Що ж, ще раз привіт, з вами TheDenisFriendly. Коротше, сталася неочікувана ситуація для мене. Я публікував багато шортів за сьогодні і вибило мені додано максимальну кількість завантажень, тобто обмеження. Сьогодні вже я загружати не зможу і знімати шорти і сьогодні публікувати, бо YouTube дав ліміт. Не думав, що на короткі відео мені дадуть ліміт. Ну, виходить, дали. Забагато публікував, дали ліміт. Добре, що хоч е, на ці горизонтальні відео не дали ліміт, бо я думав, спочатку я побачив, подумав, блін, а як я загружу дві реакції е, про желейні цукерки і про кіндер-сюрприз? А виявилося, що тільки на вертикальні відео. Бо знаєте, є дві категорії на Ютубі: вертикальні відео такі і горизонтальні. І ось на категорію вертикальні дали, тобто на сьогодні все. Ну, якщо буду так грузити і вертикальних багато, також буде все. Я так думаю, таку кількість. Але я перерахував за сьогоднішній день, я назнімав, увага, двадцять з чимось шортів. То це багато, як за, со- за, со- за сьогодні це є дуже багато. Тому, ну так, це є багато шортів, і тому понятно, що YouTube мені дав ліміт. Ну я би, не, знаєте, зрозумів би, якби мені дали на сто е, відео шортів, або на п'ятдесят шортів, якби мені дав ліміт, а це на двадцять і дав ліміт. Ну окей, дав то дав. Бо я в ті дні десь до, до п'ятнадцяти, до двадцяти знімав. Ось сьогодні двадцять з чимось. Коротше, багато шортів. Сьогодні, значить, не буде, бо ліміт дав YouTube. Ну, дав то дав. Тому очікуємо завтра YouTube шорти, підписуємось на канал. Що ж, вийде сьогодні, вже вийшов на каналі відеокліп, дві реакції. Ну і все. Напевно, все. Напевно, вже більше сьогодні відео я знімати не буду. Я буду щось там Бруно собі тоді шорти робити, та й такі справи. Бо дав ліміт, то дав ліміт. З вами був Деніс Френдлі. Очікуйте контент. Всім пока. Бувайте. Жаль, що дав ліміт, ну але всім пока.